Вірні діти, герої, що завжди, завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть серед нас.
У жалобі схилимо голови перед нашими земляками, нашими героями.
Пам'яті Героїв Небесної Сотні Василя Аксенина, Олександра Щербанюка, Сергія Бороновського та 77 воїнів-героїв Чернівецької області, що віддали своє життя за Україну в антитерористичній операції на сході нашої країни.
Пелехатий В'ячеслав, Файфура Владислав, Мігован Віктор, Крисоватий Ігор, Піцул Віктор, Мізунський Юрій, Доник Максим, Валявський Ілля, Леонтій Ілля, Боднар Петро,
Філіпчук Ігор, Шудравий Андрій, Василишин Андрій, Чигрин Олександр, Лейба Павло, Василаш Ілля, Чикал Юрій, Бабюк Віктор, Заєць Олександр, Паламар Олександр, Лук'янюк Костянтин, Петрищук Олександр, Побережник Сергій, Альошин Андрій,
Конопльов Павло, Вербицький Олексій, Редькін Віктор, Кушнір Юрій, Гарбуз Олександр, Пятихачний Леонід, Руснак Дмитро, Трепко Владислав, Буравчиков Олексій, Колотило Олександр, Запара Геннадій, Албулеса Олексій, Мельник В'ячеслав,
Миханюк Василь, Балабоскін Ігор, Бабух Василь, Загребельний Степан, Боднарюк Олександр, Соловій Микола, Тащук Віталій, Дияконюк Іван, Моренюк Валер'ян, Ситніков Вадим, Масікевич Василь, Горбачова Анастасія, Ротар Іван, Паламарюк Василь, Копачук Віталій, Семенюк Ігор, Бузенко Володимир, Шлюсар Роман,
Корнецький Сергій, Ткачук Сергій, Горбан Дмитро, Коваль Олександр, Зурак Юрій, Ткаченко Андрій, Руснак Іван, Бурлака Сергій, Парфентьєв Ігор, Заєць Петро, Крутофіст Віталій, Іліка Іван, Веклич Олег.
Шародок Михайло, Цапенко Юрій, Танасійчук Петро, Несторяк Микола, Косован Олег, Ротар Валерій, Мамчій Станіслав, Потарайко Сергій, Чунтул Віталій, Ковальчук Сергій, Захаров Андрій, Гаденко Олександр, Дудчак Юрій, Воробець Степан, Паламарюк Василь, Боднарюк Олександр.
Від нашого зібрання і всіх буковинців на могили героїв чернівчан лампадки вічної пам'яті і квіти нашої любові, шани і гордості.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.